Вітаю, з вами Тетяна Шевченко. Ми на YouTube-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Як оцінити свій рівень англійської мови і зважити шанси на вступ відносно вступного цензу по мові. І ви, наприклад, не знаєте свій рівень мови, не можете з певністю сказати, ми вас відправляємо, вам даємо лінк, посилання на наш внутрішній тест, щоб зрозуміти, де ви є, який рівень у вас англійської мови. Цей тест не є акредитованим, сертифікованим, і ми не кажемо, що у вас саме такий рівень мови, який у нас є, тому що цей тест перевіряє вашу пасивну англійську мову, тобто вокабуляр, словниковий запас, перевіряє граматику, і ми кажемо, що з великою ймовірністю, якщо у вас ці два аспекти розвинені в такій-то мірі, в якій показав нам тест, у вас приблизно такий рівень мови. Але якщо ми розуміємо, що вам тест показав, ну, наприклад, хоч би той самий рівень intermediate або навіть upper intermediate, його рано чи пізно треба буде підтвердити сертифікатом. У нас був випадок, коли наш тест показав досить високий рівень англійської мови, і коли хлопчина пішов здавати, вже він здавав Оксфорд тест, то рівень був нижчий, ніж показав наш тест. Тому я ще раз вам наголошую, що це пасивний рівень англійської мови. Якщо у вас прекрасна граматика і ви знаєте багато слів, але ви погано говорите, не чуєте мову, не сприймаєте мову на слух, не можете писати, то так, той, умовно кажучи, B1 рівень може виявитися в реальному житті рівнем А2. Тому що професійні тести, вони перевіряють ваші навички комплексно. Що це за комплексно? Є 4 модулі, які перевіряє будь-який професійний тест. Ці модулі можуть поєднуватися в різну компоненту між собою, але перевіряється writing – письмо, reading – читання, listening – це аудіювання, сприйняття мови на слух, і speaking – це те, як ви говорите. Із визнаних міжнародних сертифікатів, якими користуються, які здають, це IELTS. IELTS можна в Україні здати з 18 років плюс, це тільки в режимі онлайн. До 18 років потрібно виїжджати за кордон, здавати тест де-інде. Це може бути TOEFL. У TOEFL так само є онлайн-версія, це TOEFL Home Edition. Може бути PTE, це Pearson Test, це канадська система. Pearson Test можна здати тут в Києві. Гугліть, шукайте компанії, які акредитовані, сертифіковані, прийняти тест, видати сертифікат. І Duolingo. Це із таких, це недалеко не повний перелік там всіх тестів. Є кембриджський тест, оксфордський тест, вони всі приймаються, є TOEIC, там є різні тести. Тому, коли ви готуєтеся до вступу в університет, дуже-дуже-дуже бажано Розуміти, який тест приймає той чи інший навчальний заклад. Є тести, які дуже універсальні. Якщо ви здаєте IELTS, то він універсальний 99,99%, що саме IELTS буде приймати, навіть 100%, що IELTS буде приймати будь-який навчальний заклад. По решті тестів дивіться, да, тому що, наприклад, той же самий IELTS онлайн може не прийматися. Да? TOEFL Home Edition може не прийматися, хоча TOEFL – це визнаний так само тест з американським стандартом, і він абсолютно адекватно проходить, ну, практично в будь-якому навчальному закладі. Тому на ці речі звертайте увагу. На що ще звертайте увагу? На тип тесту, який ви здаєте, це може бути General або Academic. Якщо ви поступаєте на академічну програму, то вам потрібно Academic. Якщо вам треба пройти тест, отримати сертифікат, щоб, ну, я не знаю, можливо, там подати на роботодавцеві, підтвердити свій рівень, то достатньо буде General. Тому, якщо ми говоримо про навчання, будь ласка, це має бути IELTS Academic. Так? TOEFL теж академічний блок. Тому, будь ласка, оці речі зважайте. Які ще бувають тести? Для магістерки дуже часто вимагається два тести – GMAT і GRE. Це тести схожої структури, вони відрізняються, але до того в цілому вони схожі дуже. Там буде обчислення, математичні якісь питання, це буде блок з логічних питань, може бути блок комплексний, да? І буде блок на аналітичне письмо есе або на аналітичне письмо як опис якогось наукового тексту, таблиць, графіків там, і так далі. Тому оці речі, до них треба готуватися. Звісно, що коли у вас високий рівень англійської мови, в цілому можна проходити тест без підготовки, ви його складете гірше, ніж маєте знання. Якщо у вас високий рівень знань, цього рівня може бути достатньо. Або в ідеалі треба просто підготуватися до будь-якого тесту, зрозуміти його структуру, зрозуміти таймінг, зрозуміти, як по часу, коли що ви маєте встигати робити, як підготуватися. Для цього є окремі викладачі, є просто якісь онлайн, безкоштовні, я не знаю, поради, там якісь записи і так далі. Який би шлях ви не обрали, готуйтеся, здавайте якнайкраще і не затягуйте до самого вступу, тобто робіть це зарання, щоб вам було комфортніше виконувати решту своїх справ по підготовці до вступу до навчального закладу. Якщо відео було корисним, я сподіваюся, що це так, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал. В описі під відео знайдете банку, куди можна нам відправити якісь донати для того, щоб подякувати нам за контент. А ми, в свою чергу, дякуємо ЗСУ за службу і відправляємо на перевірені збори наші кошти. І перед вами потім звітуємо, звісно, що це по замовченню. Тому готуйтеся з англійської мови, звертайтеся за консультаціями, будемо раді співпраці.